Доброго дня! Сьогодні я вам покажу, як зробити класний пістолет. Но я його сам ще не зробив. Із картона. І я його буду робити. Я вже трошки зробив, тільки без вас. Ну, коротше, давайте починати, як його робити. Так що, нам треба картон, правильно. Олівець, ножниці і зараз. І, конечно же, клей. Так, нам треба спочатку вирізати просто кусок картона зараз. Мені це треба стереть. Так. Нам треба взяти просто кусок картона. Желательно без таких штучок пом'ятих, тому що він, ну, буде такий собі. Просто беремо і нарисуємо ось тут пістолет. Якийсь пістолет, який ви хочете. Наприклад, я малюю ось такий пістолет. Наприклад, в мене наприклад. Зараз. Ось далі. Ми його просто вирізаємо. І ми робимо таких дві часті. Робимо таких дві часті, значить. Тобто вирізаємо і потім ще один раз таке ж малюємо. І просто, ну, ви оце вирізаєте, а далі, ось дивіться, в мене вже дві часті є. Ось таких класних. І ви просто берете, вирізаєте, у вас вже таке. Далі ви просто берете оцей, який у вас готовий, держите или кого-то попросите, і берете ось так і обводите його. А далі опять вирізаємо це. Так, далі. Ми зробили це. Далі нам треба зараз зроблю. Нам треба, значить, ось у нас два куска картона, то есть из пистолетов. Можно просто так поставить і... Ладно, що. Ми зробимо класні з розукраскою. Так, далі ми беремо оцю другу часть, коли ви вирізали. Ось ми першу вирізали і другу. Другу ми беремо і вирізаємо. Це мій механізм. Це я придумав такий механізм. Ну, це не механізм, просто магазин це буде. Так. Вирізаємо, коротше, ось таку часть зараз. О.
Ё-моё. Так, зараз. Так, зараз трошки почекайте. Почекайте. Ладно, я вам на паузу. Так, далі. Ми взяли цю часть картона і вирізаємо ось таку штуку. Тобто ось наша і вирізаємо ось тут ось таку. І щоб красивее було ось тут. Ось таке. Щоб було. А хоча що я говорю? Нам треба наоборот квадратну ось тут зробити. Не діагонально, не діагонально, а квадратна. Що я зараз не придумав? Так. Ось такий квадратний. Ось ми беремо нашу часть, і нам треба головне, щоб оце одинакове було. Захти. Так, зараз. Коротше, так, ми вирізаємо, і головне, щоб це було одинакового розміру. Далі ми беремо, ось так прикладаємо. Щоб у нас вийшло ось таке. Ось. І нам треба вирізати ще такий же пістолет. Обвести нам треба зараз. Нам треба ось такий пістолет обвести, звичайний, опять і вирізати його. Вирізаємо. Давайте я на реальному времени. Спочатку ми робимо ось такий. Зараз покажу. Так, далі. Так, далі. Ось давайте я вам покажу, як першу часть робити. Ми беремо, прикладаємо ось так. Ось так. І просто обводимо. І щоб у нас вийшло.
Ось таке. Ось таке у нас що вийшло. Звичайний ось такий же. Так, і в нас вийшло дві ось таких звичайних. І одна ось така. Це моя ідея, <laughs> опять це сказав. А далі ми це беремо, прикладаємо перший і другий. В нас виходить десь ось так. Далі ми оце все клеїмо. Тобто, оце ось тут намазуємо клей. Дивіться, ось тут оцей весь пістолет намазуємо клеєм. Щоб усе було в клей. Тільки оцей намазуємо і усе. Оцю сторону і оту сторону. Тобто я зараз вам покажу. Кстати, за 8 гривень купив клей <laughs> і нормально работає. Так, ми на білій повністю це клеїмо. Прикладаємо першу частину. Ось, приклали, приклеюємо. Ось тут вводимо по всьому, щоб воно нормально приклеїлось. І ми ось так оставляємо повністю. І робимо ось такий ось цей. Ой-ой-ой, зараз. І робимо і обводимо, коротше, магазин. Тобто зараз. Ми беремо ось таку ось часть. Так. Ми беремо ось таку часть. Просто як смартфон, можна сказати, із картону вирізаємо такий квадрат. Далі. Ми беремо ось так. І якось обводимо. Тобто ми дивіться, як робимо. Я зараз вам покажу. Дивіться. Ми прикладаємо ось так. Ось так. І обводимо ідеально, щоб ось так. Десь ось так. Не отводимо. Якщо отводилось, то прикладаємо до того ж розміру. Ось так. Це навіть дуже мало. Ну, зараз виріземо. Дивіться. Може, трошки більше. Ну, ось так робимо. Так що, далі ми вирізаємо це.
І пробуємо, що воно влізає чи ні. Дивіться, воно не влізає, значить коротше. Провіряємо. Воно, значить, якщо воно так, якщо ви зробили ось так, що воно якось коситься, то ось так іде. І ось так. І воно ось тут якось тонкіше. Бачите, ось тут велика толщина і йде вже менше, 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 менше. Значить, ми беремо оту часть. А де воно? А, ось так. Беремо ту часть і трошки подрізаємо, значить, ось тут. Менше робимо. Трошки. Тобто, ми беремо і ось так подрізаємо трошки. Щоб воно ось так трошки неровно було. І воно повинно работати. О, дивіться, як ідеально. Прям зашло. І ось. Так, ми зробили. Цей механізм роботи. Ви провірте. Якщо не працює, то заново зробіть оцю штуку. Якщо працює, ось дивіться, воно у мене якось плотно в'їжджає, так що я ще на менше міліметр подрізаю. Ось так. Провіряю. О, ось так ідеально. Так, далі ми беремо і обводимо оту часть, вот это все обводим клеем. Зараз. Головне, щоб не попадало на цю часть. Зараз покажу. Головне, мабуть, щоб клей ось туди не попав, тому що коли ви сунете магазин, ви вже туди не висунете, тому що там той магазин приклеїться і все. І мінус пістолет. Так, і беремо опять оцю часть. Ось так. І приклеїмо. Ось так. Приклеїмо нормально прям. Прям аж ось так. І що в нас вийшло, знаєте що? Ось тут ось така дира. А це магазин тут буде. Так що, ось. Що в нас вийшло ось таке.
Потім магазин ще зробимо. А, магазин вже у нас зроблений. Де він? А, ось він. Дивіться. Опа. Він висовується. І типа ви перезаряджаєте. Можете ось так помахати, а потім опять ставити. Ми можемо ще зробити ось таку штуку, ну може бути. Якщо це відео набере. А хоча ні. Це, в принципі, не обов'язково. Просто головне, щоб ось таке. Хоча. Бля, ось так класно буде. Ні, давайте не будемо робити. І, коротше, робимо ось цей магазин, ми вже зробили. Може бути, потім ми якось розукрашимо це все. Ну, в будь-якому случае пістолет, а магазин я не знаю. Ну, магазин теж, напевно. Так, далі. Далі ми це зробили. І нам треба зробити курок. Тобто, ой, боже, я це не вирізав. Дивіться. Бачите, ми малюємо ось тут ось такий прямокутник, коротше. Тобто, ось тут малюємо, зараз я вам нормально почерчу. Ось так. Ми далі просто беремо і ножиком ось так просто обводимо сильно. Будь ласочка, якщо вам нема десь. Ну, будь ласка, якщо ви ще маленькі, якщо вам нема ще десь 12 років, то ви не пользуйтесь, будь ласка. Я знаю, мені десь, але я вже дуже давно пользуюсь. Так що, будь ласка, попросіть батьків, якщо вони у вас є. А якщо нема, ну просто потім зробите. Чекайте, поки батьки прийдуть. Так що, будь ласка, побережіть, будь ласка, о вашому здоров'ю. Так, ми оце зробили. Далі. Нам треба оце вирізати. Тобто, я зараз піду на кухню. Дивіться. Беремо поднос для кухні. І сам нож. Головне, не острий, щоб був. Головне, щоб ось тут остре було. А ось тут, щоб не остре, щоб не порізалося. І просто ось так сильно наводимо ось так, як олівцем, тільки акуратно. І щоб ось тут дыра просто появилась. Зараз я зроблю. Дивіться, який в мене косяк. Оця штука повністю відклеїлась. Мені треба опять склеїти.
Ось так. Так, я якось це ісправив. Так що давайте я зараз вам покажу. Дивіться, ось так робимо. Опа! Фокус-покус. Дивіться. І наш же виходить ось такий пістолет. Ще нам курок треба зробити, звісно же. Це нам обов'язково. Значить, десь вже загроза балістики. Ладно, ось. Поки що у нас ось таке імбуля. А далі ми беремо наш магазинчик ось такий. І зараз я вам покажу. Дивіться, ми взяли наш магазин. І ще перевіряємо, чи воно може вставлятися, чи ні. Дивіться, якщо може, все ідеально. О, подстава, опять, дивіться, відклеїлась. Ой, це важко. Це треба нормально прям прикріпити. Так що я зараз опять прикріплю. Дивіться, я просто повністю заново прикріплю. Ось так нормально намажу, щоб воно вообще не отклеилось никогда. О, добре. 6 прикрепилась подстава. А ну. О. Опять шерсть. Откуда эти шерсти берутся? Я ж, походу, не касаюсь навіть пола. Короче. Ось. Прям сильно приклеивать надо. Ну, вроде ось так. Так, ось наш магазин. І нам треба взяти звичайний скотч. Зараз. Опа! Спригнув. Ми взяли ось скотч. Беремо. От, блін, челендж. О! І вам якраз повезло, вас достає, коли у вас ось так, коли ви хочете ось так в силу, а воно оторветься. Вам повезло, тому що вам якраз ось такою довжиною треба. Так, нам треба ось таку штуку із скотча. І ми приклеюємо на нижню часть. На нижню часть приклеюємо оцю штуку. Не получилося, значить, ще робимо таку штуку. А, нам треба ще таку штуку зробити.
Так. Ищем цей коварний скотч. О, боже. О, щось є. Ми приклеїмо ось так. Пробуємо. От, блін. Так, нам треба ще просто скотч взяти. Хоча давайте просто ось так зробимо. Отклеїмо цей скотч. Вибачте, що я так перейду. Так. І просто наклеюємо скотч, і ми робимо ось такі штучки. Ось такі маленькі-маленькі квадратики. Ось так десь. І приклеїмо дуже сильно, щоб воно було на оцій часті з двох сторон. Саме нижній, ось так. Тільки ровно, щоб було. Приклеїмо. Беремо. Приклеїмо. Так. Ось так добре. Ось так вообще дуже добре. Ось ми робимо ось так. Пробуємо вставити, це як стінка буде. Усе ідеально. І воно ось так буде еле торчать. Щоб достати магазин. Так. Ну і, в принципі, курок. Курок нам легко зробити. Напевно, легко це треба раніше було робити. Блін. Ладно, вже нічого буде без курока, теж нормально. Ну і, в принципі, нам треба, може, прицел якісь аксесуари зробити. Прицел, якщо ви хочете, можна зробити легко. Беремо ось так і вирізаємо ось таку штуку. І просто робимо із неї трубочку. Просто звичайну трубочку. І все.
І мнем очень сильно. Оцю штуку ми зробили і очень мнем отак от сильно, щоб оця. Тому що якщо у вас кріпкий картон, вам треба ось так дуже сильно міняти, щоб легко трубочка зробилась. Ось. Так. І нам треба, щоб воно, може, еле вилізало. Щоб воно десь вообще ось так. Так. А тепер ми беремо і закріплюємо скотчем. Чи ізолентою. Ось так беремо і заклеюємо скотчем. Ось так. Ми то есть заклеїли ось так по кругу обвели. Ось так. І все. Так, далі. Ми просто беремо і скотчем. Ось так ми беремо. Ось наша штука. Ось скотч. І приклеїмо акуратно ось так. Щоб ось тут був скотч, і ось тут. Далі ми беремо ось так. Ось так приклеїмо. Ну, не приклеїмо, а ось сюди. Ось сюди приклеїмо, а далі ось з двома сторон ось так робимо. Тобто ми ось так зробили, і у нас буде навіть подвижной трошки. Подвижна, нам це не треба. О, ось так, вже більш-менш крепко. І ще один слой. Тобто оборачуємо просто ось так. І ще один раз. Так. Ось так, що в нас вийшло. Ось.
Далі ми пробуємо ще магазин, щоб прямо убедились. І ось так. В принципі, ідеально, і в нас вже получився. Ну, і ось такий у нас пістолет. І нам ще треба, якщо ви хочете, разукрасити. Я вам советую, знаєте, як зробити? Дивіться. Ми, коротше, разукрашуємо. Може, якусь часть. Ой-ой-ой. Якусь часть, наприклад. Розмальовуємо ось такі. Можемо розмальовувати просто ось так чорний. І дивіться, ми ось коли розмальовуємо цим чорним фломастером, ми робимо ось такі точки. Ось такі точки і ось такі треугольники. І квадратики. Ага, осуждаю, ладно. Всякі ось такі квадратики. Типа оцей дощ. Як іде дощ. Робимо менше, робимо більше. Ось так робимо. Ось так десь. І оце все не розукрашуємо, а розукрашуємо тільки ось, наприклад, наш кружочок чи трикутник. І розмальовуємо його отак от по кругу. І все так далі. Тільки не зарисовуємо оці всі квадратики і трикутники. Рисуємо. Значить. А, ще з другої сторони нам треба. Ось так. Ось так. Ось так. Ось так, ось так. Ось так. Так, ось так робимо якось. Зробили ми, значить. І розмальовуємо просто. Дивіться, як це зроблю з допомогою монтажа. Один, два, три. Ой, <laughs> ладно. Ось так ми робимо з двох сторон чорним розукрашуємо і оставляємо тільки ось таке. Може, ми ще підкрасимо цю штуку. Оцю часть. О, точно ж. Фокус. Так, зараз.
Ось так. І ми оставляємо ці всякі знаки. Це ідеально реально получилось. Ладно, давай. Далі ми беремо зелений чи салатовий і розукрашуємо оці ще часті, які ми зробили. Оці пусті штуки. І з тої, і з тої. Розукрашуємо ці. Разукрашиваем. Так. Ось так. Перша сторона. Ось так. Що в нас вийшло ось так. І, в принципі, ось такий у нас пістолет вийшов. Дуже реально класний він. Зараз. Я не жалію зовсім, що це я зробив, тому що воно дуже класно. Дивіться. Так що він товстий, кріпкий, з магазином. Значить, всім до побачення, гарного дня, bye-bye.